Вітаю, це Брейнет. Одним з моїх головних шляхів використання Одіна являється стрімінг ігор з Xbox Series X. Граючи в новий проект, десь 30-40% ігрового часу я проводжу саме з Одіном в руках. Єдиною проблемою як гри через хмару за допомогою геймпасу, так і стрімінг напряму з бокса являється розширення та бітрейт сигналу 720p з приблизно якістю в 5-7 мегабіт. Це терпимо, особливо на невеликому екрані Одіна, чому я все рівно таким чином грав і отримував задоволення від ігор. Але спробувавши той же Moonlight, розумієш, наскільки кращим цей ігровий досвід може бути. Раніше я вже шукав альтернативні програми для Remote Play, і такі були тільки для старих моделей Xbox. Але причиною існування цього відео є те, що нарешті альтернативу я знайшов. І це XBXPlay, який я далі буду називати Xbox Play. В фішки цієї програми входить можливість стрімити гру в 1080p з бітрейтом хоч в 50 мегабіт, можливість перетворити пристрій на додатковий геймпад, тобто картинка передаватися не буде, але ввід кнопок працює. Та що неймовірно круто для мене, можливість грати в ігри для Xbox 360, чого стандартне програмне забезпечення робити не дозволяє. Програма платна, в мене це було 7 євро, але як на мене вона більш ніж варта того, що за неї просять. Після завантаження програми все, що потрібно зробити, це просто зайти в свій аккаунт Xbox. І Xbox Play сам знайде консолі, які до нього прив'язані. Крім цього, особисто мені ще потрібно було зайти в налаштування та змінити прив'язку кнопок, щоб вони стали такі, як на геймпаді Xbox. Тобто B це A, A це B, X це Y і Y це X. Після цього потрібно ще також виключити відображення сенсорних елементів керування на екрані, і після цього можна нажимати на здоровенну кнопку Connect в центрі екрану. 10-15 секунд і все готово, можна грати. Перше, що можна помітити відносно стандартної програми, це відсутність рядку стану, а також напівпрозорої кнопки Xbox. Це робить картинку в цілому більш чистою, а також додає ефект занурення, ніби ти справді граєш на самому Одіні, а не стрімиш ігру з консолі. Ну і саме головне, що зразу можна замітити, це якість самого зображення. В мене стоїть автоматичний бітрейт, і його значення коливаються в показниках між 10 і 25 мегабіт. І це дозволяє виглядати картинці гри дуже чіткою. Самим простим способом це продемонструвати буде просто показати вам захоплене зображення прямо з Одіна і порівняти його з картинкою стандартної програми. Варто звернути увагу на те, що картинка, яка вам буде демонструватися, двічі пережата. Спершу софтом для її захоплення, а потім вже й самим Ютубом. Але навіть з урахуванням цього різниця більш ніж замітна. Через стандартний софт в Forza Horizon 5 навіть складно прочитати мій нік на номерах авто. Картинка доволі мильна та пікселізована, тоді як зображення в Xbox Play виглядає достатньо хорошим для того, щоб я просто брав записані куски геймплею і міг використовувати їх для тих же оглядів, тому що навіть найдрібніші деталі зображення більш ніж розбірливі. Звичайно, сильніше за все це замітно не в русі, а от, наприклад, в меню гри, наскільки більш чіткий інтерфейс в Xbox Play.
Звичайно, якість картинки все ще не ідеальна, і тут можна замітити деяку кількість артефактів пережаття, але це, напевно, в рівні 10% від того, що є в стандартному софті. І один раз за час мого використання цієї програми, якраз коли я захватував цей геймплей, картинка навіть трішки посипалася. Але реально десь за 10 годин використання мною цієї програми сталося у мене це якраз таки тільки цей один раз. І я дуже радий, що зміг цей момент записати. Але ще більша різниця замітна в Якудзі 7, тому що в грі дуже багато дрібних деталей і вона дуже сильно любить високий бітрейт. Для того, щоб отримати дійсно чисту картинку для цієї гри в Xbox Play мені потрібно було вручну виставити бітрейт в 40 мегабіт, але порівнювати я все рівно буду геймплей, записаний в автоматичному режимі. І ось тут прямо таки замітно те, що через стандартний софт картинка просто весь час розсипається на пікселі. Знову ж таки, грати в таке можна, привикаєш доволі швидко, і я так навіть грав і отримував задоволення. Але якщо є можливість грати так, як картинку показує Xbox Play, то навіщо користуватися стандартною програмою? Я не знаю, як буде виглядати кінцева картинка після пережиття цього відео Ютубом, але те, що бачу я, це різниця колосальна. Знову ж таки, велика вона настільки, що мені просто здається, що я запустив цю гру на Одіні. Але я можу грати в неї протягом 12 годин на одному заряді, і Одін при грі залишається ідеально холодним і тихим. Дуже круто, я неймовірно задоволений тим, що ця програма демонструє. Ну і знову ж таки, самим крутим для мене являється те, що я можу грати в ігри зі зворотньою сумісністю. Тобто я можу на Одіні пограти в оригінальну Forza Horizon, в гру, яку я неймовірно обожнюю і яку я пройшов на 100%. І тепер я можу кататися по Колорадо на хендхелді. Це просто наступний рівень крутості. Дуже сильно хочу цю гру на Nintendo Switch, але розумію, що цього ніколи не станеться. Але хоча б в такому вигляді я нарешті зміг пограти в неї в портативі. І за це я безкінечно вдячний розробнику цієї програми. Програма ця розробником рекламується як стрімінг без затримки. Це неправда, затримка є в декілька кадрів, що ви й можете бачити зараз на екрані. Відео це уповільнено в 4 рази. В цілому затримка все ще дуже низька, і грати в будь-що крім ритм ігор можна без проблем. Навіть більше того, свій телевізор я обирав таким чином, щоб на ньому була сама мінімальна з можливих затримок. Тому що я люблю грати в ритм ігри, і я хотів собі вибрати телевізор такий, щоб я міг грати в Тайко без додаткового налаштування затримки. Тому, напевно, якщо все ж таки порівнювати затримку стрімінгу з затримкою виводу зображення на інших телевізорах, то, напевно, вона все-таки буде десь на рівні. І в такому випадку заява автора не бреше. Але в моєму випадку так, затримка є, і в якійсь Call of Duty на професійному рівні ви не пограєте. Але такі люди в будь-якому випадку не грають через Remote Play. І навіть на телевізорах вони не грають, в них монітор з комп'ютером, який грає цю Call of Duty в 500 FPS, так що нормально, для казуалів підійде. Відео це створювалося в першу чергу для того, щоб відстрочити необхідність випуску наступного огляду. Я вже активно настільки, наскільки можу, над ним працюю, але цей, а також наступні декілька тижнів, які мене очікують, будуть дуже завантажені роботою, і часу на огляд в мене не так багато. А значить, мені потрібно щось по типу цього відео для того, щоб підтримувати активність на каналі. Тому що ще й крутих важливих новин також не стається. Так що я надіюся, що ви все рівно цей відос підтримаєте. А в наступні декілька днів, скоріше за все, з'явиться ще щось схоже, а вже тоді новий огляд. Так що підписуйтеся на канал, якщо ви зайшли на цей відос по рекомендації Ютуба. Ну і звичайно, всіх глядачів попрошу поставити лайк, а також написати максимальну кількість коментарів.
Тому що чим вищу активність відео має, тим сильніше воно просувається зі сторони Ютуба. На цьому в мене все. До зустрічі!